Всем привет! Ви на каналі BlackST. І сьогодні я покажу, як дюпать вещи на версії Minecraft один шістнадцять. Це дюп робить на версіях, е, наприклад, один чотирнадцять, один дванадцять точка нуль, а один сімнадцять я точно не знаю, чи він буде робити. Це треба вже буде дивитися. І от як робить наш дюп. Нам треба тут положити блоки, закрити скриню і знову забрати їх. Тут були вже блоки, я забув їх виняти, вам воно не помішає. Забираємо блоки і зберігаємо і виходимо. Заходимо знов. І ще дуже головне, цей дюп робить тільки на Майнкрафт ПЕ. Вже на Java воно не буде робити. Ложимо в скриню всі блоки або сундук і ламаємо тут блоки від чотирьох до шести. Більше шести вже не треба, бо вас не зробить. І виходимо і не сохраняємо. Оце, ось. Я не сохранив і знов заходимо в Майнкрафт. Ось я знов заходжу в Майнкрафт. І, і зараз ви побачите, що в мене все збере. Мене будуть. Я дюпну вещи. І ось в мене в інвентарю є вещи, і в сундуку теж. І цей дюп можна робити, наприклад, в ша... положити шалкери сюди, і цей дюп так само буде працювати. Ну і на цьому відео буде заканчуватися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Всім пока!